Війна — це щось страшне. Це не можна пояснити ніякими словами, і ніхто не може зрозуміти, для чого ці війни, хто від цього має якийсь зиск.
Вітаю, друзі! Сьогодні ви побачите повне відеозвернення батька Оксани Марченка Михайла про війну, про те, що він втратив свого батька і що думає про доньку. Дочекайте за хвилину, а почну цей сюжет з інформації від Ігоря Кондратюка. Український телеведучий та продюсер Ігор Кондратюк, який працював разом із радницею Оксаною Марченкою на відомих проєктах X-Factor та «Україна має талант», згадав, що раніше не помічав за колегою проросійських настроїв. І він навіть заявив, що вона виступала за українську мову, а її тато носив вишиванку. Про це шоумен розповів в інтерв'ю Марині Макшиній для «Спорт-Арена». За словами Кондратюка, у повсякденному житті Марченко була російськомовною, але на телебаченні вона постійно спілкувалася українською мовою. У нас із нею було кілька епізодів, коли вона говорила не переходити на російську мову в X-Factor, навіть якщо приїхали люди не з України. Реально, ми з нею про це говорили. Вона питала, навіщо ти переходиш на російську? Я відповідав, так людина приїхала за Уралу, вона ж ні бельмеса. А вона говорила, це її проблеми, нехай вчить. Поділився продюсер спогадами про колишню співпрацю з дружиною проросійського політика Віктора Медведчука. Телеведучий додав, тато її постійно ходив у вишиванці. У них там, по-моєму, мама з татом розійшлися, не говоритиму про це, я не дуже цікавився цим, але тато був на всіх ефірах перші роки три. Він завжди приходив у вишиванці на ефіри. І, як раніше повідомлялося, Кондратюк припустив, що відомий проросійський політик Віктор Медведчук і його дружина Оксана Марченко, кумом яких є президент Російської Федерації Володимир Путін, після 24 лютого повністю перейшли на бік агресора, насамперед через гроші. Велику роль відігравали також зв'язки олігарха з Кремлем та ФСБ. Ну і нагадаю, що буквально 3 дні тому я розповідав вже цю новину, що в Оксани Марченко забрали маєтки, які знайшли на Львівщині, там певне майно близько в 2 мільйони гривень. З приводу майна на Київщині зараз теж СБУ розслідує, і це все майно мають повернути Україні. І зараз хочу слово передати батьку Оксани Марченко Михайло, де він розказує про війну. Відео було записано перед тим, як Оксана втекла в Росію.
Як ми бачимо, хто б не воював, а всі програють, тому що вбиті є з обох сторін. Якщо є вбиті, то всі і програють ці страшні, непотрібні війні. Ця війна, я вважаю, йде від якогось злого духу. Тому що зрозуміти нормальній людині, для чого ця війна, для чого вбивати один одного, вбивають молоді люди, які не знали і не знають один одного, але за якоїсь дурної ідеї. Тому дуже прикро, що стільки загинуло наших людей. І тому потрібно берегти мир. Потрібно берегти мир і потрібно все робити, аби не було війни. Я дуже і дуже сумую до сих пір за татом, тому що дивлюсь на фото тата, який він був молодий, дивлюсь на фото мами, коли вона була молода, і дивлюсь, як шкода, що я виріс без тата. Тому дуже і дуже я згадую тата. Завжди в день смерти ходимо в храм, ставимо свічку і пам'ятаємо нашого тата Марченко Андрія Костянтиновича.
У батьків Марченко, у мами Тетяни Георгіївни і батька Михайла Андрійовича це був другий шлюб. Тому в Оксани є старша сестра по батькові Діана і сестра по мамі Анна, а ще рідний молодший брат Андрій. Батьки Оксани Марченко з її сестричками Діаною і Анною можете побачити на цих світлинах. Марченко розповідала, що в дитинстві хотіла стати лікарем-хірургом. Після 8 класу школи Оксана вступила до медучилища, але провчилася там зовсім недовго. Її мама забрала документи дочки, щоб та допомагала їй з маленьким братом. Згодом Марченко так і не повернулася до навчання медицині, каже, зрозуміла, що ця професія її не підходить. Вона вчилася на історика, працювала багато років на українському телебаченні, вела величезну кількість проєктів. Багато глядачів запам'ятали її з X-Factor, власне, її участь проплатив її чоловік Віктор Мертвечук. І зараз Оксана перебуває в Москві. Вона переконувала свого кума Путіна, аби він повернув чоловіка Віктора Мартвичука в Росію, обміняв на військовополонених і так далі. Але кум Путін діяти не хоче. І знаєте, після цієї ганебної, просто ганебної конференції навіть знати не хочеться про таку людину, як Оксана Марченко. Такий сором тобі, Оксана. Тобі Україна дала теж стільки, тебе любили, повага була, якесь ім'я було, потім ти все зіпсувала. Ну, знаєте, муж і жена, як то кажуть, одна сата, ну, ви це все прекрасно знаєте.
Вы все, мужчины, женщины, вы понимаете, в каком состоянии я пребываю, и я не буду вам жаловаться, но я выгляжу очень плохо, поэтому я не хотела бы, чтобы это мое лицо именно в таком виде видел мой муж. Я бы хотела, чтобы он не видел меня заплаканной или же не такой, которую он всегда привык видеть. Поэтому, если ваше любопытство удовлетворено, я продолжу в маске.
Знаєте, мабуть, увесь ось цей внутрішній світ людини і потім передається на обличчя, на зовнішність, тому що так, як виглядає Марченко, ох, не буду цього навіть коментувати.
Благодарю.
Там
Никакой реакции на мое обращение пока я, к сожалению, не получила, но, наверное, я и не ожидаю получить реакцию от Владимира Зеленского, который не прислушивался к диалогу, а куда уж сейчас отвечать на мои просьбы и требования законные, соблюдать права человека. Нет, на такие вопросы он не отвечает. Он сам себе закон.
Як то кажуть, бреше і не червоніє, а ще й називала себе прочанкою. Паломниця, главная паломниця страны. Ой, Оксано, сходи в монастир, помолися. Може, Бог відпустить ті всі гріхи, які ти скоїла. Як не соромно. Година прес-конференція, і ти навіть слова про дітей не сказала. Все там Міртвічук, Медведчук, мій чоловік. Та хто ти така взагалі зараз? Фух.